Так, по-перше, я випадково розмістив код для квадрата в прямокутнику, я його сюди переніс. Тепер схожим чином робимо для прямокутника і для кола. Не забуваємо змінювати імена лейблів і текстбоксів. Так, крім цього, коли ми показуємо одні лейбли, нам необхідно приховувати і інші. Тобто тут для інших ми додаємо такий же код, але не true, а false, тобто ховаємо. Тут ми ховаємо друге, третє, четверті поля, тут перше, четверте, а тут перше, друге, третє. Зараз я додам код, і ви побачите, як це буде виглядати. Отже, в першому випадку ми бачимо лейбл і TextBox 1, другий, третій та четвертий приховуємо. В другому випадку бачимо перший та другий, перший та четвертий приховуємо. І в останньому випадку четвертий показуємо, перший, другий і третій приховуємо. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Так, квадрат побачили для квадрату, прямокутник побачили для прямокутника, коло для кола. Все працює. Отже, тепер нам необхідно зробити частину малювання. Дію на кнопку «Намалювати». Натискаємо на неї два рази і отримали дію на натискання кнопки «Намалювати». Тут нам необхідно перевірити, який чекбокс в нас натиснутий, і, відповідно, виконати дію для малювання. Так, отже, давайте створимо перевірку через if. Зараз я додам код і поясню, як він буде працювати. Відповідно, ми написали, якщо radio button перший натиснутий, і у нас буде виконуватися певні дії. Інакше, якщо radio button 2 натиснутий, виконуються дії. І останнє це інакше. У нас третій варіант це radio button 3. Інших варіантів у нас бути не може, оскільки якщо у нас жоден не натиснут, у нас кнопка «Намалювати» є неактивною. Тепер нам необхідно отримати відповідні змінні.
З наших полів. Виконуємо це наступним чином. Таким чином, змінну А ми отримуємо наші дані для квадрата. Так само отримуємо дані для прямокутника і для кола. Зараз я додам код, і ви побачите, як це буде виглядати. Оскільки в нас змінна А не може повторюватися в двох варіантах, я тут зробив для прямокутника А1 і сторону B, і для кола R. Відповідно, з TextBox 1 отримав дані, TextBox 2, TextBox 3 і TextBox 4. Після того, як ми їх отримали, нам необхідно намалювати відповідний елемент. Давайте розглянемо, як у нас буде відбуватися малювання. Продовжимо. Щоб почати малювання, нам необхідно створити метод PictureBoxPaint. Як він створюється? Відкриваємо нашу форму, зробимо активним наш PictureBox і відкриваємо панель властивостей. В панелі властивостей у нас є пункт події. Нам необхідно знайти подію Paint. І два рази класнувши на цій події, ми створюємо метод, в якому можемо здійснювати малювання. Щоб малювання відбувалося кожного разу, коли ми обираємо якийсь чекбокс, нам необхідно PictureBox перезавантажувати. Тому для кожного з Radio Button при натисканні кнопки "Намалювати" ми додаємо PictureBox, крапка і властивість Refresh, тобто перезавантаження. Відповідно, щоб наш метод PictureBox 1 Paint побачив наші змінні, я їх винес на початок, ось створив окремий рядок. І наші змінні А для прямокутника, А1Б для прямокутника, R для кола. Відповідно, всередині метода ButtonClick 1 я прибрав запис integer. Це буде означати, що ми будемо використовувати зовнішні змінні, які можуть бачити всі методи нашої програми. Тепер нам необхідно зробити умову всередині метода PictureBox1Paint, який буде визначати, що саме ми будемо малювати. Для цього нам необхідно перевіряти, які з Radio Button у нас активні. Тому частину коду ми скопіюємо цю перевірку, приберемо зайве. І додамо команду для малювання. Вона буде мати наступний код. Давайте почнемо з першого, це у нас квадрат. Так, викликаємо графічний метод. Так, ну, оскільки квадрат — це у нас прямокутник з однаковими сторонами, нам необхідно обрати прямокутник. Оберемо колір, наприклад. Ось ми бачимо всі кольори. Наприклад, Dark Blue. І вкажемо для початку початкові координати. Хай це буде 10, 10, так, здається, я кому забув. І кінцеві координати. Це у нас буде змінна А. А по горизонталі і А по вертикалі. Вони однакові, оскільки це квадрат. Так. Перша частина є. Давайте збережемо і перевіримо, як це буде виглядати.
Так, завантажився наш додаток. Обираємо квадрат. Вводимо, наприклад, 60 пікселів. Намалювати. Отже, малювання у нас відбулося. Закриваємо. І так само зробимо для прямокутника. Це у нас Radio Button 2. Єдине, що в нас будуть в цьому випадку інші змінні. Тут у нас, ну, початкові хай будуть 10, 10, буде А1 і Б. І зробимо команду для малювання кола. Коло у нас малюється як еліпс з вказанням початкової та і щоб було коло, відповідно, у нас повинні бути два однакових числа. Це r помножити на 2, r помножити на 2. Таким чином у нас написана команда. Давайте тепер перевіримо, як буде відбуватися малювання. Запустимо нашу програму. Так, програма запустилася. Ну, тепер у нас всі три фігури готові для малювання. Давайте оберемо квадрат стороною 70. Намалювати є. Прямокутник за сторонами 50 і 80 пікселів. Намалювати є. Коло з радіусом 45 пікселів. Намалювати. Як ви бачите, все працює.